Привітики, привітики. Ну і так як я вам говорила, коли я прийду з роботи, то я вам покажу і розкажу, для чого я викопала свої квіти. Я їх мала і так, і так викопувати, тому що мала трішки розширювати дорогу. Ну, а тут надумала потягти світло до гаража, щоб легко заряджати електроскутер. Та й і птацтво, козенята, як маленькі будуть, також потрібно буде лампу включити, щоб не кидати переноски, як по вулиці, так по хаті. І тому я вирішила зробити світло хоч у гаражі. Хоч він не завершений, але все одно світло хочу, щоб було. Так. Тут у нас глибина, напевно, десь до 60 сантиметрів, може чуть більше, а може і не більше, ну десь так, поверх 50. Як бачите, бурячки не прийшлось виривати, але коли буду квіти пересаджувати, коли буду садити на свої місця, то, звичайно, я оцей ряд буряка приберу, тому що тут буде ряд квітів. І тим ми чуть-чуть розширимо дорогу. Така техніка спеціальна, ковшик 20 сантиметрів. І дай Боже хлопцям міцного-міцного здоров'я, хоч вони самі не копають, а копає техніка, але все одно це є труд. Це треба сидіти і крок за кроком підсуватись далі і далі і далі. Ну і тут, напевно, десь 35 метрів буде усієї траншеї. Земля тут тверда, от бачите, яка тут земля. Глиниста. Бачите, де в такій землі щось буде толкове рости. Ото, що зверху трішки шару є чуть родючого, а там далі глина. Ми підходимо ближче вже до щитка, той, що розташований на хаті. О, тут вже земля краща, тому що вона тут більш привизна, тут було дуже низько. І тому тут до глини так якби не докопались. Ото можете собі уявити, на яку глибину мені прийшлося третю частину посели гатити землею. Скільки тисяч гривень пішло на моє подвір'я.
Хлопці вже поїхали додому. Вони свою роботу зробили, гроші взяли. Ну, та й все. А там трішки три соняхи, напевно, зломано. Гарбузики трошки постраждали. Ну, саме гарбузиння. Ну, та й усе. Тепер робота за електриком. Ні, спочатку треба буде покласти трубу із кабелем, а тоді закопати, а тоді звати електрика. Ну, та й усе. Тож, скажу вам до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я піду давати вечерю моїм гостям. Усім пока-пока. Люблю мою, обнімаю. Пока-пока, бережіть себе. Пока.